Півонія Susie Q. У цього сорта дуже привабливий невисокий кущ висотою до 90 см із великими махровими квітами, що виділяється своїм рожевим кольором. І в період цвітіння стає центром квітника. Сорт має гарне темно-зелене листя і прекрасне пишне яскраве цвітіння. Але аромату майже немає цієї півонії. Рослина має міцні стебла, які добре витримують великі квіти. І в період цвітіння стає центром квітника, які у діаметрі досягають до 17-18 см. Цей сорт часто використовується у флористиці. Півонія Susie Q під впливом сонячних промінів змінює своє забарвлення до блідо-рожевого, набуваючи особливого витонченого вигляду. Ця півонія – справжня королева саду. Її дуже гарна махрова квітка має безліч пелюсток, що утворює щільну об'ємну кулю, схожу на шовкову троянду. Посадивши її один раз, ви будете насолоджуватися цвітінням щороку.